Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Секрет Васі Кицина, Енна Колик Уфа і Жахобяк. В цій книжці розповідається про котика Василя, який дуже був розумний. І його мама вирішила записати в школу, і він буде дуже добре навчатися. І вони прийшли до директора, а директор сказав: цей котик такий маленький, що ми його не зможемо взяти до школи. Він не буде всіх доганяти, він не дожене всіх так швидко. А їх, його мама ти сказала, що він дуже розумний хлопчик, і він все зробить так, як йому скажуть. Хлопчик подумав, що він не такий, як усі, а він дуже добре навчався, і він запився, як був у садочку, він дуже все робив добре. І він був самий розумний в садочку, як і всі, як і всі в школі, але вони вирішили його не взяти в школу і сказали, що він так не зможе зробити. А ви його мати сказала, що він дуже гарно навчається, і побачите, візьміть його, будь ласка, я благаю вас. Візьміть його, будь ласка, в школу, він буде все правильно робити. Дуже цікава книжка, раджу всім її прочитати.